Вікторія Бондар, лікарка-кардіолог, інтервенційний кардіолог Центру серцево-судинної хірургії комунального неприбуткового підприємства Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова, членкиня Європейського товариства кардіологів та Української асоціації кардіологів. Навчалася у Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Пирогова на факультеті «Лікувальна справа», спеціалізація з ультразвукової діагностики, з кардіології та інтервенційної кардіології. З дві тисячі вісімнадцятого працює лікаркою-терапевтом, кардіологом в одній із клінік. В Центрі серцево-судинної хірургії Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова працює з дві тисячі двадцять першого року. З дві тисячі двадцять третього по теперішній час інтервенційний кардіолог центру веде активну просвітницьку діяльність для пацієнтів у своєму блозі в Інстаграм. Лікарка переконана, доказовий індивідуальний підхід до лікування та побудова довірливих відносин із пацієнтами – запорука успіху.
Вітаю, дорогі українці! Мене звати Вікторія Бондар, я лікар-кардіолог, і говорити сьогодні будемо про серцево-судинні захворювання. Саме вони є основними причинами смертності, одним із основних факторів інвалідності в усьому світі. Щодня життя українців забирають серцево-судинні хвороби, яким у дев'яносто відсотків можна запобігти. Ішемічна хвороба серця. Сьогодні говоримо саме про неї, або грудна жаба, як її звикли називати в народі. Найпоширеніша форма серцево-судинних захворювань. Серцевий напад – це те, що відчуває людина, коли одна із судин серця повністю або частково блокується атеросклеротичними бляшками, або має інші причини для звуження, наприклад, спазм судин серця. Якщо людина має надмірне фізичне навантаження або переживає якусь стресову подію, судини нашого серця на фоні виділення гормонів звужуються, що є нормою. Але якщо на стінці судини є додаткові проблеми, ті ж самі холестеринові бляшки, потік крові ще більше порушується, виникає так зване кисневе голодування серцевого м'язу, яке людина відчуває у вигляді грудної жаби, тобто стенокардії. Отже, які симптоми має стенокардія? Біль за грудиною в області серця, що може поширюватися в руку, під лопатку чи щелепу, досить часто пекучого або тиснучого характеру. Часто турбує задишка, яка значно посилюється на тлі навантаження.
У пацієнтів із цукровим діабетом взагалі симптомом ішемічної хвороби серця може бути виключно задишка. Це називається німа ішемія на тлі порушеного обміну глюкози, без будь-якого пекучого болю за грудиною. Надмірна стомлюваність, нестабільний артеріальний тиск чи пульс також можуть бути симптомами ішемічної хвороби серця. А уявіть собі ситуацію, коли є неконтрольоване підвищення артеріального тиску, що вище і рівно сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, що хочу вам нагадати. І на фоні цього турбулентності потоку крові ця бляшка може розірватися. І усе холестеринове сміття потрапляє в просвіт судини. Наш організм розумний і намагається обмежити це місце, що сприяє утворенню тромбів навколо. Саме так може статися інфаркт. Якщо ваш лікар вважає, що у вас може бути ішемічна хвороба серця, він призначить аналізи крові та додаткові методи візуалізації серця. Спочатку про аналізи. Загальний аналіз крові, глюкоза, ниркові та печінкові проби, ліпідний профіль. Це один із обов'язкових аналізів в даному випадку, що демонструє нам обмін холестерину. Пам'ятаєте, саме він причетний до створення проблем в судинах серця. Але мова йде не тільки про визначення загального холестерину, а його фракцій, так званого поганого і хорошого холестерину. Тому варто здавати розширену ліпідограму. Тепер стосовно інструментальних методів. Електрокардіограма, УЗІ серця або ехокардіограма, стрес-тести на фізичне навантаження. Для даного обстеження вас можуть попросити побігати або пройтися на біговій доріжці. Цей тест допомагає лікарям побачити, чи отримує ваше серце достатньо крові під час фізичного навантаження. Коронарографія. На сьогоднішній день це рутинне рентгенологічне обстеження судин вашого серця за допомогою введення спеціальних катетерів та контрастної речовини. Так ми безпосередньо бачимо, що відбувається в судинах серця, чи є там атеросклеротичні ураження, які перекривають їх просвіт, для визначення подальшої стратегії лікування пацієнта. Основні методи лікування ішемічної хвороби серця. Звичайно, зміна способу життя. Щоб зменшити ризик серцевого нападу та смерті, вам слід кинути палити, відмовитися від зловживання алкоголем, якщо ви це робите. Їжте багато фруктів, овочів і продуктів з великою кількістю клітковини. Уникайте їжі з великою кількістю цукру. Обмежте споживання солоного. Тобто усе, що ви їсте, по смакових відчуттях повинно бути недосоленим.
Напівфабрикати та смажене замініть на відварене, запечене або притушковане, нежирне м'ясо та рибу. Ви повинні привести вашу вагу до нормальних показників. Ходіть пішки скрізь, де можна відмовитись від автомобіля чи громадського транспорту. Залишайтеся завжди активними, щоб попередити виникнення інфаркту або навіть смерті. Ліки для терапії хвороб серця дуже важливі. Деякі ліки знижують ризик серцевих нападів і можуть допомогти вам жити довше і щасливіше. Але ви повинні приймати їх щодня, згідно з інструкцією та рекомендаціями вашого лікаря. Ліки під назвою статини, які знижують рівень поганого холестерину, відповідно утворення холестеринових бляшок та ймовірність їх розриву. Аспірин або інші ліки, що запобігають утворенню тромбів, але дію яких ви не відчуваєте. Ліки для зниження артеріального тиску. Наголошую вам, що поняття робочого тиску не існує. Навіть якщо вам при сто шістдесят на дев'яносто добре, це не означає, що є нормою. Це вже ризик того, що ті бляшки, якщо вони є у вас, можуть надірватися і бути причиною серцево-судинних катастроф. Тому запам'ятайте, нормальний артеріальний тиск для людей, які мають гіпертонічну хворобу та приймають ліки для контролю тиску, це менше, ніж сто сорок на дев'яносто. Додатковими ліками є нітрати, бета-блокатори. Для того, щоб припинити напад стенокардії, варто зупинитися, якщо ви фізично активні, та за потреби скористатися нітрогліцерином під язик. Я рекомендую мати як таблетку в кишені нітрогліцерин у вигляді спрею, який діє м'якше та ефективніше, або звичайні таблетки. Але якщо на фоні використання будь-якої форми нітрогліцерину ви не відчуваєте полегшення, терміново викликайте екстрену швидку медичну допомогу. Чим швидше ви будете доставлені в спеціалізований медичний центр з можливістю виконання ургентної коронарографії, тим зона відмирання серця буде меншою. Хочу нагадати, що у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Миколи Івановича Пирогова щоденно цілодобово працює кардіологічна бригада для допомоги пацієнтам з ішемічною хворобою серця, в тому числі з гострим інфарктом міокарда, з усіма можливими видами медичної допомоги. Я бажаю вам пильніше дослухатися до себе та своїх симптомів. Не очікуйте, що пройде. Варто профілактувати те, що можна попередити. З турботою про здоров'я ваших сердець, ваша лікарка-кардіолог.